В ефірі програма «Оглядач». Вас вітає журналістка Людмила Громовик, за пультом звукорежисер Сергій Твердохліб. Сьогодні ми поговоримо про українські народні традиції. Відродженням українських народних традицій на наших теренах займається Українська національна громада. Її координатор у Дніпропетровській області Юрій Якуба присутній в нашій студії. Отже, Юрію, розкажіть про останні напрацювання в нашій громаді, чим ви займаєтесь, на що зосереджуєте в першу чергу свою увагу?
Українська національна громада, вона все поглиблює, можна сказати, культурологічні дослідження української традиції. Ми проникаємо все глибше і глибше в ті знання, які носили наші предки, чим жили українці в минулому, бо там є джерело нашої сили. Ви бачите, шановні радіослухачі, що в нашому побутовому житті ми стикаємося з багатьма негараздами. Ми бачимо, що причини цих негараздів саме в тому відході від наших традицій, від зв'язку з предками. І таким чином це все призводить до тих негармонійних явищ, які ми маємо в нашому суспільстві. Окремо ми займаємося, наприклад, що дуже цікаво для родини. Навіть виникло таке явище, як родолад, комплекс знань, як повинна будуватися українська слав'янська родина, яким життям вона жила, чим вона була міцна. Ми же знаємо, що іменно українські слав'янські роди були дуже потужні, вони були дуже багатодітні. Тисячі років тому зародилася наша єдність і сила. Українці, як джерело взагалі білої раси, поширились на весь євразійський континент. Дійшли до Індії, нинішню Францію, називались галами. Тобто були дуже потужні. Що ж з нами сталося?
Тобто відродження цих традицій має починатися, я так розумію, в власній сім'ї.
Так, з сім'ї.
Ми повинні починати з мови, з наших казок.
Так. Зі всього. Все, що повертає нас до того, що ми втратили, це буде відроджувати нашу силу і буде більше гармонії в нашому житті. Перше, це, звичайно, мова. Мова, вона була гармонійна, її вібрації відповідали вібрації цій землі, цим продуктам харчування, цій воді. Людина була структурована, вона була як продовження землі. І мова – це також є її відображення. Коли на нашій землі ми, українці, застосовуємо інші мови, таким чином ми вже створюємо дисгармонію з оточуючим світом. Ви бачите, як багато у нас хворих людей і таке інше. Вже проведені навіть дослідження в Полтавському медінституті, що повернення людини до української мови благотворно впливало на зцілення людини. Навіть там якось заміряли приладами.
Таким чином, це перше, до чого ми би вас закликали, повертатися українцям повинно до рідної мови. Потім до рідного ладу в сім'ї, до родоладу, де мужчина завжди був головою сім'ї. Жінка – це була оберіг домашнього очага. Була різниця між вихованням хлопчика і дівчинки. Хлопчика більше виховував батько. Жінка не мала права сварити, наказувати хлопчика. Це тільки батько міг його наставляти, як то кажуть, на путь істину. І коли цю функцію переймала на себе жінка, як в нас дуже часто буває, жінка і сварить, і наказує дитину, хлопчика, це вже відбувається спотворення. Для хлопчика вже жінка підсвідомо стає його начальником, керівником, і в нього відбуваються якісь дисгармонійні речі. І потім дуже багато наших жінок розводять руками, а де ж справжні чоловіки поділися? А звідки ж вони можуть з'явитися, коли в нас хлопчика виховують в сім'ї мати, потім в дитячий садок віддають, а там жінки виховують, потім в школу, а там вчителі жінки, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто хлопчика, потім парубка у нас оточують одні жінки, і вони, по суті, його виховують, його і наказують, і ведуть. Тому ми втрачаємо цю традицію. Тому ми і закликаємо, щоб відроджувати традиції, мужчини повинні брати на себе цю, це їхня робота, виховувати своїх хлопців. Не можете самі, віддавайте їх в спортивні секції, в якісь громадські організації, там, де мужчини, в єдиноборства українські, гопак, спас, штурм, триглав. А головне, щоб хлопець знаходився в українській традиції і його виховували саме чоловіки.
У відповідному середовищі, де формується його характер, воля і фізичні його якісь параметри виховуються там, да?
Так. Так, тоді це була цілісна особистість чоловіча. Так само стосується дівчат, а дівчат повинні більше виховувати все-таки жінки. Дівчинка повинна з матір'ю вчитися вишивати, традицій, пісень. Навіть приготування їжі, виявляється, ми дивимося, якась там пекельна кухня, де люди сваряться. Навпаки, коли готувалася їжа в родині, це було сакральне дійство. Дівчата, матері співали пісень, бо ця їда, вона сприймає цю енергію, тому ніякого галасу, сварок під час куховарства не повинно бути. Це все мати повинна навчити дитину, дівчинку це робити.
Пане Юрію, а от скажіть, будь ласка, чи в своїй громаді ви відзначаєте там якісь свята, показуєте, як це може бути, які при цьому співаються пісні, щоб потім люди, присутні на цьому святі, переносили в свої родини? Є у вас такі якісь заходи, на яких можна побувати?
Так, ми прагнемо цього, ми ще йдемо цим шляхом становлення, але вже кожної неділі окремі групи наших людей збираються, відмічають і свята, просто для спілкування. Часто це буває, там, наприклад, на природі, або в холодний час це десь там в приміщеннях. Діляться своїми надбаннями, хто які книжки прочитав, хто який досвід одержав від спілкування там з дітьми, в сім'ї, в родині. Так, йде. Ми зараз плануємо відзначення старих українських, слав'янських, арійських свят за тим істинним календарем, який був, наприклад, Новий рік ми будемо відмічати не 1 січня, а як і положено на початку весни, на початку нового аграрного сезону, коли орії виходили в поле, радувались початку чогось нового. Новий рік – це повинно бути щось початок чогось нового. Нічого нового посеред зими не відбувається. Наші предки жили за астрономічним правильним календарем. Тому у нас то старий Новий рік, потім новий Новий рік, потім знов його десь попхали. Тобто наш Новий рік буде 22 березня.
І відзначатимете, я чула, на острові Індра. Вже заплановано, так?
Так.
Де це знаходиться цей острів Індра для тих, хто ще не знає з наших українців?
Ой, це такі цікаві речі відкриваються нам в ході цих досліджень. В межах міста Дніпропетровська є острів, він зараз називається Кодачок, але цей острів в сиву давнину, у ведичну давнину. Зберіглась його назва в індійських ведах, що це острів Індра, священний острів. Люди тоді були сонцепоклонники. І оцей острів Індра, він є складовою частиною першого кодацького порогу. З нього починалися пороги по Дніпру. Так от, Кодацький поріг відрізнявся від решти порогів тим, що він в сонячну погоду був вкритий цілим мереживом райдуг. І маленьких, і великих, і з правого берега на лівий, і впоперек. Це було таке суцільне сяйво, як північне сяйво, таке було явище. І древні люди, вони в своїй уяві не могли обійти своєю увагою таке місце. Для них це місце стало священним. На ньому був дуже древній храм, переповідають в легендах. Царі навіть до останнього часу, ще скіфські царі, саме на цей острів прибували в певні дні з дружинами зачинати дітей. Вони знаходились в цій аурі цього острова, цього порогу. На цьому острові є поле, на ньому нічого не росте, ну крім трави. Поруч, дуже дивно, на скелях ростуть дерева, навіть в воді ростуть дерева. А це поле ніколи не заростає ніякою порослю. Легенда каже, що це поле називалось поле батька Ора. Іменно сюди батьку Ору рідні боги дали пшеницю. Боги навчили Ора орати землю, сіяти пшеницю, і таким чином звідси пішло аграрне землеробство, ну ця аграрна революція в Україну, ну так в тодішню Гіперборею.
І пішло, і пішло, і розповсюдилось по всьому світу.
А скажіть, будь ласка, в який спосіб ви там відзначаєте? Що відбувається, коли ви відзначаєте Новий рік?
Новий рік ми будемо тільки вперше відзначати, а зазвичай це запалюється вогонь, багаття. Тобто вогонь – це символ зв'язку між земним і божественним. Саме через вогонь може проходити зв'язок астральний, можна спілкуватися. Ми проводимо якби такий ритуал. В руці тримаєш кілька зерен пшениці, і про що ти думаєш, про що ти можеш там попросити, і потім ти кидаєш цю пшеницю в вогонь, і таким чином через вогонь воно приноситься в жертву і йде до богів ця інформація. Ну, це все імпровізація, відроджують старовинні ці знання із древніх книг, із вед, і ця традиція, вона поступово тільки відроджується. Головне, щоб це було легко, весело, від спілкування. Будь-яке сакральне дійство, якщо це сакральне дійство, воно повинно бути в радості. Тому що все-таки ми створені Богом для радості, для щастя. Всякі страхи – це не від Бога.
Ну от, до речі, напередодні Нового року, який ми відзначаємо, 1 січня, люди бояться цього переходу з 11 на 12 рік, що рік буде складний, якісь катаклізми, хтось там згадує календар Майя і всякі прогнози негативні на 2012 рік. Як ви до цього ставитесь? Це маячня, правда ж?
Щось воно є, розумієте, в будь-якій маячні щось є раціонального. Раціональне лише те, що нічого сталого нема. Весь час відбуваються якісь зміни, але ці всі зміни, вони все рівно, як то кажуть, на краще. Ми йдемо шляхом розвитку. В ведичній традиції кажеться, що приблизно от в цей період з 12 по 15 рік воно закінчується так звана ніч сварожа, або в індійській кажуть калі-юга. Розумієте, як от суспільство, воно не може бути весь час в сталому. От як є зима, весна, літо, осінь. Так от минулі 1000 років, вже навіть більше, ми перебували в так званій зимі. Тобто люди втрачали якби цей божественний зв'язок з Богом. Тому в нас повно було тут і воєн, і геноцидів, дуже деструктивні речі. Ми бачимо розпад сім'ї, інституту як такого. Бачимо ж деформація особистості мужчин дуже часто, та й жінок. Все це прояви калі-юги або ночі сварожої. Так от у нас кажуть, що ця ніч, вона закінчується і наступає світанок. Тобто ми переходимо, старе закінчується, А ми приходимо до нового. Тому ми радісно чекаємо всі зміни, цей світ для щастя, і він твориться нашими думками. Тому якщо ми будемо думати, що ми будемо щасливіші, здоровіші, наші родини будуть міцніші, дітей буде більше, діти будуть успішніші, то так воно і буде. Інакшого шляху нема. Це головний принцип, який відрізняє.
Позитивні думки формують позитивні дії, так?
Да. Вже всі як мантру повторюють, що думки матеріальні. Так, я би сказав так, що матерія і все, що оточує, це є продовження наших думок. Якщо нас не влаштовує наше оточення, треба міняти наші думки, наш духовний стан. Тільки позитивне мислення може змінити наше життя. Тому ті люди, які це усвідомлюють, вони нічого не бояться. Вони чітко розуміють, як ти налаштований, так воно і буде. Які ти зерна сьогодні сієш своїми думками, своїми емоціями, такі вони завтра, післязавтра, через 10 років проростуть в твоєму матеріальному оточенні.
Юрію, а скажіть, от в своїй національній громаді ви налаштовуєте людей на відродження якихось традиційних народних ремесел? Ми відійшли від природи, від матеріалів природних, перейшли на синтетичні матеріали. От я знаю, що у вас були курси вишивання. Що ще? Ви плануєте якісь такі?
Для жінок працюють гуртки, традиційні українські вишивки. Це також дуже потужні обереги, які змінювали взагалі ауру України і людини, яка це застосовувала. Це ціла наука.
Це думки зашифровані в певних узорах.
Так. От у нас, він як в сорочці родився. Тобто, що сорочка, це було як по-сучасному, як бронежилет. Тобто, жінка вишивала своєму чоловікові сорочку-вишиванку, вона зі своїми думками специфічними, вона проговорювала певні тексти. І ці всі вузлики, це все вишивання, воно передавалося сорочка. Ця сорочка дійсно ставала його оберегом, щоб його і шаблі, і кулі не брали. Ми це робимо. Ми це звичайні люди, такі як і радіослухачі. Десь там люди по знайомству організувались, хтось зараз виготовляють ляльки-мотанки, хтось там навколо виховання дітей об'єднується. Такі процеси йдуть, а вони розвиваються природним шляхом. Це не є якась там організація там, з фінансуванням. Це звичайна природня самоорганізація українців.
Я знаю, що ви займаєтесь фізичним вихованням, особливо молоді, яка приходить у вашу громаду. На яких основах і як відбувається?
Головна, якби теза, що особливо для хлопців, що нема духовного вдосконалення без фізичного, воно все поєднано. Якщо людина не може привести своє тіло до ладу, то як ти можеш сподіватися на духовне вдосконалення?
Тільки через фізичне. Є молодь, яка там не може на турніку два рази підтягнутися, від комп'ютера відірватися. Це все відображається її на духовному стані. Тому через фізичне вдосконалення, а для хлопців дуже важливо займатися і бойовими мистецтвами. У нас відроджується зараз бойове мистецтво триглав, працюють і бойовий гопак, так що це все рухається. І той, хто розуміє, той, хто мене чує, той знайде і свій шлях до цієї справи, тому що іншого шляху нема. Все, що нам нав'язують через телебачення, якихось кумирів, якихось зірок, все, що більш огидне, що більш непристойне, аморальне, нам подають, що це зірковість. Тільки повернення до справжньої моралі, духовності, і фізичної культури, і родинної культури, родоладу – оце і є джерело сили. Ми повинні свідомо розуміти, що через телебачення, по суті, йде інформаційна війна проти населення. Воно тільки засмічує нашу свідомість. Люди вже часто просто не дивляться телевізор, підсвідомо розуміючи, що там відбувається якась агресія проти нас.
Ну, нема нових знань, а є тільки шоу і відображення подій.
Шоу поглиблюється до деградації.
Юра, я би хотіла, щоб ви звернулись до наших радіослухачів і побажали гарного, позитивного, в тому настрої, який ви сповідуєте і члени вашої Української національної громади, в тих емоціях.
Я би хотів закликати людей і стати на шлях вдосконалення. Це головне рішення прийняти. Я хазяїн свого життя, але я повинен його покращувати через шлях вдосконалення. Шлях вдосконалення, він може бути кількох напрямків. Почати його з фізичного вдосконалення. Фізичне вдосконалення – це значить припинити засмічувати фізичне тіло алкоголем, тютюном, неякісною їжею. Це вже буде шлях вдосконалення фізичного тіла. Ментально це викинути лайливі слова. Лихослів'я руйнує нашу душу. Викинути з свого лексикону, словникового запасу оці лайливі слова. І в подальшому намагатися читати гарні книжки українською мовою, відроджувати отой зв'язок з предками, з вашими прапращурами, які і дали, принесли до вас оцей вогонь життя, який ви зараз несете, і зобов'язані його якісним передати своїм нащадкам. Зрозуміти себе частиною цього безперервного ланцюга життя.
І таким чином ви станете на шлях вдосконалення і тільки з позитивним мисленням, радісним, відчуваючи свою потужність і що все в житті залежить тільки від вас, тільки від вашого ставлення до життя буде вилаштовуватися ваше оточення. І це шлях буде вашого натхнення, і цей простір, який ви створите в своїй душі, він буде поширюватись і на вашу родину, і на оточення, і на місто, і на державу.
Отже, підсумовуючи сказане вами, окрім нас, ніхто не буде говорити рідною мовою, підтримувати наші українські традиції. І треба все ж таки подумати, перестати бігати по колу і усвідомити себе, хто ти є. Якщо ти є українцем, ти маєш жити так, як це вже сформована традиція життя, діяльності на цій землі. Я вам дякую дуже за участь у нашій передачі.
І вам дякую за запрошення.
Ще раз нагадую нашим радіослухачам, сьогодні ми говорили про наші українські традиції з координатором Української національної громади в Дніпропетровській області Юрієм Якубою. Вела передачу журналістка Людмила Громовик, звукорежисер програми Сергій Твердохліб. Міцних родин вам і щастя!